Це розвідувальний безпілотник «Райдер», творіння рук конструктора з навчально-тренувального центру «Тернове поле», що на Волині. Може стати ударним, літає на 200 кілометрів, обладнаний двома камерами, пройшов усі необхідні випробування і найближчим часом почнеться його серійне виробництво в Укроборонпромі. А замовлення на таке виробництво точно будуть, адже саме на закупівлю «Райдера» для ЗСУ Луцька міська рада виділила 50 мільйонів гривень.
Ми працювали над цим проектом більше півтора року. Якщо хочете побачити результати, я можу кожному вам запропонувати. Сьогодні цей літак проходить експертизу і стає на озброєння в Збройних силах України.
Депутат і комбат Роман Бондарук пояснює, літальні апарати куплять не для його батальйону «Луцьк», а для підрозділів ЗСУ. Важливо, що їх випускатимуть у великих обсягах.
Ну, якщо порівняти ТТХ БПЛА такого типу, то в нашому випадку найнижча ціна, веде мову про українське виробництво. Ну і взагалі, чесно кажучи, промислового виробництва таких безпілотників на сьогодні, на жаль, дуже мало. І практично їх немає взагалі. Якщо взяти ті, які використовують там чи закупляють десь, то їхня ціна перевищує в деяких випадках 5 разів.
Окрім того, на нещодавній сесії депутати одної з фракцій передали майже 800 тисяч гривень з депутатського фонду на закупівлю військовим антидронових рушниць, дронів, дизельних генераторів та інших речей, необхідних захисникам.
Тому об'єднуємо ці сили для закупівлі даних речей. І закликаю інших колег, в кого є ще депутатські фонди, об'єднувати, тому що ці люди, які там стоять, мусять чути відповідь від нас, і ми маємо реагувати на це.
Дякую.
Також Ігор Поліщук повідомив, зараз триває тендерна процедура закупівлі дронів на майже 40 мільйонів гривень, теж виділених з бюджету.
З приводу цих літальних апаратів. Вони будуть закуплятися через процедуру закупівлі в Укроборонпрому і так само будуть розподілятися згідно з тими заявками, які будуть до нас надходити по військових частинах. Звичайно, що ми будемо радити з Генеральним штабом.
Зауважимо, що таке рішення на сесію ухвалювалося в той час, коли під стінами мерії тривав мирний пікет. Люди вимагали витрачати гроші на ЗСУ, а не на ремонти вулиць і дворів. До слова, як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, тільки на закупівлю дронів з луцького бюджету цьогоріч витрачено понад 33 мільйони гривень. А загалом з початку повномасштабного вторгнення міськрада виділила на потреби ЗСУ з бюджету понад 250 мільйонів гривень. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.